Готуються до найгіршого. До Теплотранссервіс включають три когенераційні установки і Рівне взимку буде. І світлом таке рішення підтримали депутати під час сесії Рівнеради. Робота на агресора. У Рівному чоловік на замовлення росіян палив автомобілі українських військових.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Світла взимку вистачатиме? Сьогодні у Рівному відбулася позачергова двадцять третя сесія міської ради. Цього разу депутати зібралися, аби обговорити лише одне питання, яке стосувалося передачі спеціальних електрогенеруючих установок теплопостачальним компаніям, аби ті взимку навіть в умовах блекауту могли забезпечувати домівки рівнян теплом. Чи підтримали таку ініціативу міські обранці, розкаже наша Лілія Мазур.
Електроенергії взимку бути. Сьогодні на позачерговій двадцять третій сесії міської ради депутати прийняли рішення щодо включення когенераційних установок до майнового комплексу, який орендує в міста компанія. Відтак передбачається, що завдяки цьому місто у разі знеструмлення зможе мати запас електроенергії для стабільної роботи котелень у зимовий період.
Місто Рівне передає, виконуються ці всі заходи, ми отримуємо резервні живлення, громада не втрачає це майно, воно залишається в комунальній власності і не витрачає кошти на ці будівельно-монтажні роботи. Більше того, ми ще починаємо більше заробляти тих коштів, які за оренду вони будуть платити.
Окрім цього, за словами депутата Рівнеради Володимира Хомка, Рівне зможе заощадити близько п'ятдесяти мільйонів гривень. А відтак матиме змогу спрямувати ці кошти на інші потреби, зокрема на допомогу З С У.
Бо п'ятдесят мільйонів, приблизно п'ятдесят мільйонів ми зараз не знайдемо вложити. Або якщо навіть не знайдемо, то краще його витратити на щось інше, навіть на ті ж дрони для армії. А п'ятдесят мільйонів приватний інвестор вложить і буде мати електроенергію на зиму, на опалювальний сезон.
Загалом місто передасть тепловикам три когенераційні установки. Як зазначає виконуючий обов'язки міського голови Віктор Шакирзян, вони є досить потужними. Відтак виробленої ними електроенергії має вистачити, аби підтримувати подачу тепла в оселі рівнян навіть в умовах відключень централізованої подачі електроенергії.
Вони зможуть самостійно працювати на газу. Це дасть можливість нам обігрівати там ті котельні, де вони будуть стояти, і також виробляти електроенергію. Тобто це теж важливо. Адже вони мають потужності різного характеру. Це є п'ятсот кіловат і два по мі-, два по одному по мегаватту. Тобто це дасть можливість нам, перш за все, зробити, щоб сама система не замерзла, не була розморожена і також, ну, утримати її в нагальному, ну, належному стані.
Отже, головне завдання для міста сьогодні – швидше провести роботи із запуску когенераційних установок. Адже це дозволить громаді більш впевнено увійти в осінньо-зимовий період і забезпечити рівнян теплом. Лілія Мазур, Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Тепер нищити ворога буде легше. Наші захисники сьогодні отримали чергову допомогу від Рівненської міської ради та Городоцької громади. Що передали захисникам сьогодні та наскільки це їм допоможе у бою? Дивіться у нашому сюжеті далі.
Допомога задля перемоги. Сьогодні місто вкотре передало чергову партію допомоги нашим захисникам, яка відправиться до п'ятнадцяти військових частин. Зробили це спільно із Городоцькою громадою, яка теж регулярно виділяє кошти задля забезпечення військових усім необхідним.
З початку року ми об'єднали зусилля з нашими колегами з Рівненською міською радою і виділили вже на сьогоднішній день з місцевого бюджету двадцять мільйонів гривень на закупівлю безпілотних літальних апаратів і дванадцять мільйонів гривень на, у вигляді субвенцій військовим частинам на забезпечення їхніх потреб. Це із лютого місяця по червень. І цей раз ми закупили десять мільйонів Mavic три T. Це особисто з бюджету Городоцької сільської ради.
Рівне ж за останні півроку виділило на придбання дронів та іншого дороговартісного обладнання для Збройних сил України майже сто п'ятдесят мільйонів гривень. Зокрема, сьогодні військові отримали декілька партій дронів, рацій та зарядних пристроїв.
Це є рації, це антени, вірніше підсилювачі, тобто це є EcoFlow, це Starlink, це Mavic три T і Mavic Pro. Тобто це все, що потрібно по їхніх запитах військових, ми сьогодні передаємо і будемо надалі це робити.
Військові кажуть, така допомога є важливою та необхідною і приносить неабияку користь на фронті.
Передали нам дрони Mavic три Pro, які, скажімо так, на в районі виконання бойових дій, де безпосередньо на лінії зіткнення допомагають вести розвідку, виявляти ворожу техніку.
На нулю. Дуже велика необхідність, тому що вони так само і проводять бійців наших на місця туди.
Скажімо так, один дрон може, скажімо так, одним вогом вивести ціле відділення з рівноваги.
За словами Віктора Шакирзяна, це не остання допомога військовим. Згодом спільно з Городоцькою громадою планують ще передати на фронт необхідне обладнання, зокрема партію старлінків.
Ми плануємо так само, оскільки наші поки є в наявності, ми їх передаємо, але він теж хоче забезпечення ті військові частини, які він опікується, теж хоче допомогти саме, от, саме Starlink.
До слова, Рівненська міська рада ще з листопада дві тисячі двадцять третього року започаткувала масштабну програму придбання дронів та іншого обладнання, яка спрямована на допомогу захисникам України. Загальна сума, яку Рівне готова спрямувати на ці потреби – п'ятсот мільйонів гривень. Вікторія Якимець та Віктор Міщук, телеканал ITV media group.
У Рівному чоловік на замовлення росіян палив автомобілі українських військових. Як пояснив правоохоронцям зловмисник, йому терміново потрібні були гроші. Тому шукав можливості швидкого заробітку, а за підпали йому обіцяли виплатити декілька тисяч доларів. Чоловіка затримали, він у скоєному зізнається та наразі співпрацює зі слідством. У своє виправдання каже, що не знав, що працює на ворога. Деталі цього інциденту та що загрожує зловмиснику, знає наша Ірина Грабчак. Вона й продовжить.
Не знав, що працює на агресора. Рівненські правоохоронці затримали двадцятидвохрічного палія автомобілів українських військових. Зловмисник виправдовується, що йому терміново потрібні були гроші, тож вирішив знайти швидкий спосіб підзаробити. На одному із російських чат-ботів молодик натрапив на пропозицію за винагороду підпалити автомобілі, які належать зе ес у, після чого надсилати їм фото та відеодокази. За словами правоохоронців, у майбутньому російські медіа використовують ці матеріали у своїх пропагандистських цілях.
У подальшому в російських медіа відео з такими авто видаються за підпали автомобілів працівників Т Ц К та С П, аби створити у ворожих медіа картинку самовільної ініціативи українців, що нібито виступають проти мобілізації.
Перший свій злочин рівнянин вчинив другого липня. Тоді чоловік вирішив підпалити автомобіль «Нісан», який належав військовослужбовцю. Про виконану роботу палій відразу відзвітувався, надіславши фотодокази ворогам. На цьому злочинець не зупинився і вже за декілька днів підпалив ще одну автівку, яку от-от мали відправити на передову для захисників. Тоді на місце злочину місцеві жителі викликали рятувальників.
Прибувши на місце виклику, вогнеборці побачили, що горить передня частина автомобіля «Нісан» та під дією високої температури вогонь поширився на задню частину автомобіля «Volkswagen Golf». На ліквідацію відразу було подано вогнегасні речовини. Внаслідок пожежі вогнем знищено передню частину автомобіля «Нісан» та кришку багажника та задній бампер автомобіля «Volkswagen».
А рятувальники зі свого боку повідомили про підпал правоохоронців. За скоєні злочини заробітчанину пообіцяли виплатити кілька тисяч доларів. Втім, чи встиг зловмисник отримати грошову винагороду, наразі невідомо, адже його викрили та затримали правоохоронці.
Слідчі Рівненського районного управління поліції затримали двадцятидвохрічного жителя Рівного у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Поліцейські повідомили йому про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною другою статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України, тобто умисне пошкодження майна шляхом підпалу. Суд задовольнив клопотання слідчого та обрав підозрюваному запобіжний захід у виді тримання під вартою із можливістю внесення застави у розмірі двісті сорок дві тисячі двісті сорок гривень.
Палій запевняє, що не знав, що виконує замовлення країни-агресора. У скоєному зізнається та співпрацює зі слідством. А правоохоронці вкотре закликають громадян не допомагати ворогу, адже такий заробіток карається позбавленням волі до десяти років за ґратами. Ірина Грабчак, телеканал ITV media group.
Захисти її. Всього два слова, що стали цікавою зав'язкою детективного роману Лори Дейв. Книга висвітлює низку важливих питань на тему сім'ї, взаєморозуміння. Тут і про нелегкий вибір, який ми іноді робимо всупереч нашим бажанням заради близької людини. Останнє, що він мені сказав – бестселер, що підкорив серця мільйонів читачів. Не пропустіть у випуску «Літери» сьогодні о двадцятій тридцять.
Народна демократія. У Рівному працювали над оновленням статуту органів місцевого самоврядування. Останній чи крайній? Сьогодні термін для оновлення військово-облікових даних добіг до кінця. Що далі? Народна демократія. У Рівному оновлять статут, а також розширять можливості містян впливати на рішення місцевої влади. Планують досягнути цього шляхом розробки додаткових механізмів громадських слухань, електронних петицій та інших інструментів прямої демократії. Сьогодні під головуванням Віктора Шакирзяна та за участі громадських експертів відбулося перше засідання робочої групи. Зокрема, до процесу залучили експертів з спеціалізованого проєкту Ради Європи та знаної в Україні громадської організації «Опора». Якими будуть зміни та що це означає для жителів громади? Дивіться далі у сюжеті.
Статут органів місцевого самоврядування в Рівному був прийнятий ще у дві тисячі восьмому році, а тому потребує оновлення для того, щоб відповідати сучасним потребам та викликам. Саме для цього була створена робоча група з підготовки нового статуту, до якої залучили експертів громадської організації «Опора», що зі свого боку займається розвитком безпечної та демократичної України.
І ми сьогодні зустрілися стосовно обговорити це написання статуту, тобто його повністю треба підправити. І також ми запросили це експертів, це громадська організація <clears throat> «Опора». І сьогодні ми ну, декілька там слів обговорили. Нам показало, наскільки громада сьогодні у нас відкрита, тобто це дає можливість теж <clears throat> думати на майбутнє, що нам треба допрацювати, хоча, ну, я вважаю, динаміка позитивна.
Все для того, аби зробити міську владу Рівного більш відкритою та підзвітною для жителів.
Статут – це є основний документ, який визначає правила взаємодії влади та жителів громади. І підзвітність, і можливість громадського контролю, і правила, по яких відбувається консультування, надсилання петицій, громадський бюджет – це все є статут. Статут говорить про символіку громади, статут говорить про підзвітність голови, депутатів, виконавчих органів.
Новий статут має врахувати потреби всіх населених пунктів Рівненської громади. Так, наприклад, селище Квасилів не було представлено належним чином у попередній версії, але відтепер воно теж зможе брати активну участь у житті громади.
Важливо розуміти, щоб він забезпечував можливість кожному мешканцю громади приймати участь в житті е, громади формувати місцеву політику, формувати місцеві рішення. Е, Нинішній статут, який був ще прийнятий дві тисячі восьмого року, обмежує це. В першу чергу, тому що не враховує населеного пункту такі як Василів.
На опрацювання проекту з усіма пропозиціями та юридичними аспектами у робочої групи є десять днів. Після цього відбудеться його обговорення і підготовка для затвердження. Артем Максименко та Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Пройшов АТО, а згодом знову повернувся на фронт. Сергій Мурза – військовослужбовець тридцять восьмої бригади морської піхоти. З перших днів повномасштабного вторгнення став на захист держави. Весною дві тисячі двадцять четвертого року отримав поранення під час обстрілу ворогом. Втім, знов хоче повернутися захищати країну. Своєю історією та шляхом воїна Сергій поділився з нашою Вікторією Якимець.
Сергій Мурза родом із невеличкого селища Степань, що на Рівненщині. Чоловік має дружину та трьох дітей. Розповідає, війна для нього розпочалася ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді він був мобілізований в АТО та пробув там рік. Опісля Сергій знову повернувся до звичайного мирного життя, працював будівельником. Втім, як і для кожного українця, лютий дві тисячі двадцять другого року розділив його життя на до і після. Ще двадцять третього лютого Сергій отримав дзвінок із військкомату із проханням з'явитися негайно. Але оскільки він на той момент перебував у Києві на роботі, до військкомату відразу приїхати не зміг. двадцять четвертого лютого зранку він виїхав із столиці і після свого приїзду додому відразу почав збирати речі до Т Ц К.
І тоді я просто <clears throat> одразу приїхав, у мене ще були там якісь речі військові з п'ятнадцятого року, я одразу почав пакувати свої речі, отакі збирати, там їх доставати із, скажімо так, по-простому, із загашників. І пакувати це. І пам'ятаю, ще вибіг мій син середній, на той час йому було сімнадцять років. Він каже, я їду з тобою, кажу, що ні, ти в сім'ї залишаєшся за старшого.
У військкоматі Сергія спочатку розподілили до сто четвертої бригади Т Р О. Там він пробув до січня дві тисячі двадцять четвертого року. Згодом опинився в Часовому Яру, де став частиною бригади морської піхоти. Чоловік каже, потрапити на сам фронт він хотів давно, тому шукав будь-яку можливість, аби це зробити.
Я, скажімо, говорив, що я служив там в тридцятій бригаді механізованій, ну, якби, що я хочу туди. Але ж я не знаю, чому і хто так вирішив, якби і залишили тут. Я шукав тоді виходи, хотів просто е, попасти безпосередньо на фронт, і там і онлайн проходив співбесіду і в третю штурмову.
Так, пробувши у Часовому Яру сорок п'ять діб, бригада військового поїхала на Херсонщину. Там вони проходили бойову підготовку, а згодом опинилися у селі Кринки. Сергій додає, лише тоді він відчув, що таке справжня війна.
Постійні вибухи, ці скиди, потім І авіація, там працювало все, що можна. Тобто я вже в самих Кринках безпосередньо побачив те, що не бачив там з чотирнадцятого по п'ятнадцятий, і те, чого, скажімо, я не бачив в Часовому Яру.
Там під час чергового обстрілу загарбниками Сергій отримав поранення, внаслідок якого ледь не втратив зір. Аби дістатися госпіталю, бригаді піхотинця довелося перейти болота, переплисти річку Конку та дістатись до острова. Військовий каже, вийти пораненим звідти стало ще тим випробуванням.
Тоді вихід був важкий, там в воді теж ці коряги, я пам'ятаю, побив ноги сильно, ну я не бачив таких дрібних якихось речей. І так ми виходили через болото на острів, а тоді вже ввечері з острова вже нас вивезли на човні.
Так бригада добралася до пункту евакуації. Звідти пораненого військового відвезли до Херсону, а вже наступного дня відправили до госпіталю в Одесі, де йому провели операцію. Пробувши там двадцять діб, Сергій отримав дозвіл проходити реабілітацію у себе вдома. Так чоловік зараз перебуває на стаціонарі у Рівненській міській лікарні. Втім, незважаючи на свої поранення, Сергій прагне повернутися на фронт. Свою мотивацію пояснює просто – хоче якнайшвидшої перемоги та зробити для цього все, що від нього залежить.
То я просто навіть не уявляю взагалі, ну, коли оце буде там війна йде в країні, да, от що я десь собі буду спокійно там десь щось працювати. Ви знаєте, я, мабуть, як і всі, я хочу, щоб якнайшвидше це все закінчилося.
Ще однією причиною не здаватись, за словами Сергія, є підтримка тилу та волонтерів. Каже, без неї протистояти ворогу було б фактично неможливо.
Я навіть не побоюсь сказати так, що якби не волонтери, я думаю, вже би ця війна була давно програна. Враховуючи від самого початку, постійно допомагають. От є потреба в ребі. Раз є РЕБ, це вже мотивація, коли ти захищений, тоді сам собі навіть отут всередині не дозволяєш там зробити якийсь крок назад.
Зі свого боку Сергій Мурза має тверду віру в перемогу України. Додає, єдине його бажання – це вигнати ворога із нашої землі. Тому, як зізнається чоловік, планів він зараз не будує. Каже, спочатку перемога, потім все решта.
Якщо чесно, я навіть собі якихось таких, скажімо, конкретних таких планів не будував. Перш за все, я очікую просто перемоги.
Вікторія Якимець та Віктор Міщук, телеканал ITV media group.
Час вичерпано. шістнадцятого липня термін для оновлення військово-облікових даних добіг до кінця. Тож, що чекає на громадян, які за певних обставин не з'явилися на оновлення особистих даних? Далі у сюжеті.
Час минув. З вісімнадцятого травня всім чоловікам призовного віку було надано шістдесят днів, щоб оновити військово-облікові дані. Зробити це можна було через Т Ц К, ЦНАП або в застосунку «Резерв плюс». Як розповідає заступниця директора Департаменту цифрової трансформації та забезпечення надання адміністративних послуг у Рівному Наталія Шустик, лише в обласному центрі понад вісімнадцять тисяч військовозобов'язаних скористалися послугами ЦНАПу.
Протягом останніх днів ми бачили дуже велике скупчення людей і навантаження в зв'язку з тим, що закінчувався термін щодо оновлення даних, який був визначений законом протягом шістдесяти днів. За весь період з початку оновлення було станом на сьогодні на дев'яту годину ранку понад вісімнадцять з половиною тисяч людей, які оновили дані безпосередньо в центрі надання адміністративних послуг та його віддалених робочих місцях.
Також оновити дані можна було і онлайн через спеціальний застосунок «Резерв плюс». За словами офіцера юридичної служби Рівненського обласного Т Ц К Олександра Косенка, електронний документ має таку ж юридичну силу, як і фізичний.
Військово-обліковий документ в електронній формі має таку ж юридичну силу. Важливим моментом, якщо ви хочете користуватися військово-обліковим документом в електронній формі, вам важливо мати ку ар-код. Дуже важливо, щоб цей ку ар-код могли представники, які звертаються з перевіркою документів до вас, щоб вони могли считати цей ку ар-код за допомогою своїх технічних пристроїв. У разі неможливості считання документ буде вважатися недійсним.
Громадяни, які не встигли оновити свої військово-облікові дані, будуть притягнуті до адміністративної відповідальності. За це правопорушення передбачено штраф у розмірі від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень.
Громадянам, які оновили свої військово-облікові дані до шістнадцятого липня, можуть надсилатися повістки для проходження військово-лікарської комісії. Тим громадянам, які не встигли оновити військово-облікові дані, до них можуть бути застосовані штрафні санкції, тимчасове обмеження в праві користування транспортними засобами. Сума штрафу передбачена статтею двісті десять Кодексу України про адміністративне правопорушення. За вчинення вперше адміністративного правопорушення передбачено сімнадцять, штраф сімнадцять тисяч гривень, за повторне протягом року двадцять п'ять з половиною тисяч гривень.
Згідно з офіційними даними, станом на липень дві тисячі двадцять четвертого року свої дані в територіальних центрах комплектування оновили більше трьох мільйонів людей. Станіслав Мокляк, Вікторія Петренко, Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.